Який вже підтверджений факт звучить як теорія змови? Ернест Хемінгуей страждав від постійної параної, що за ним стежить Ф Б Р, що вважалось ключовим фактором його самогубства. Більшість тоді пояснювали це психічним захворюванням. Десятиліття по тому було оприлюднено його справу, яка довела, що він перебував під слідством через свої зв'язки з Кубою. Його телефони прослуховувались, і він був правий весь цей час. Члени церкви саєнтології таємно проникали в урядові установи С Ш А, щоб знищити невигідні документи і розслідування щодо них. Компанії, що надають податкові послуги, витрачають мільйони доларів на рік на лобіювання, спрямований нелегальний вплив на органи державної влади, щоб переконатися, що податкова служба не полегшує систему сплати податків. Мозок Кеннеді був видалений під час розтину і зберігався в архіві. Його теперішнє місцезнаходження невідоме. Суть полягає у повній відсутності медичної етики у патологоанатома, який проводив розтин, і в тому, наскільки дивним і безглуздим було зберігання його мозку в першу чергу. Я уявляю, як архівісти перекладають його роками туди-сюди, мовляв, якого хріна ми це зберігаємо? Покладіть його туди. Тепер ніхто не згадає, де він лежить. У шістдесятих-сімдесятих роках тисячі корінних американських жінок було стерилізовано без їхньої згоди в рамках практики стерилізації бідних жінок і жінок з меншин, щоб покращити їхнє фінансове становище і якість життя їхніх сімей шляхом запобігання небажаній вагітності в бідних громадах. Деяких жінок взагалі не інформували і їм робили цю операцію без їхнього відома, іншим погрожували позбавленням права на медичне обслуговування, якщо вони не погоджувались. За деякими оцінками, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках було стерилізовано від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків корінних американських жінок, що становить десятки тисяч жертв. Це, по суті, геноцид. Одна відома алмазодобувна компанія протягом п'ятдесяти років щорічно продає лише один карат каміння ювелірної якості, виключно для того, щоб утримувати ринкову ціну на високому рівні, створюючи штучний дефіцит. Насправді, дорогоцінне каміння не настільки рідкісне, щоб ставити такі високі ціни. Алмазний рудник Аргайл в Австралії не міг продавати свої коричневі та блідо-жовті діаманти багатим людям, поки не перейменував їх на коньячні діаманти та діаманти для шампанського. До цього їх умовно називали діаманти з кенгурячого лайна. Перейменування спрацювало, і компанія заробила багато грошей на кенгурячому лайні. Проект Sunshine, в якому уряд С Ш А після скидання атомних бомб на Хіросіму і Нагасакі замовив масштабне дослідження, щоб краще зрозуміти вплив радіаційного опромінення, ядерних опадів на людський організм. Тому було завербовано міжнародну мережу агентів, щоб знайти нещодавно померлих дітей і викрасти у них частини тіла, щоб використати їх для тестування.
У Нью-Йорку першого вересня дві тисячі першого року було зареєстровано всього одне вбивство. Люди, які загинули внаслідок терактів, не вважаються частиною вбивств того дня, тому що дуже велика кількість таких людей є статистичним відхиленням, яке спотворює цифри записів. Єдиним вбитим був польський іммігрант на ім'я Генрик Сів'як, якого не було поруч з місцями теракту. Його було вбито у Брукліні близько двадцять третьої сорок. Тож тепер питання, чи передумали інші потенційні вбивці, вирішили зачекати кілька днів, чи одне вбивство насправді є типовим числом. Я очікував, що в середньому число буде вищим. Рівень самогубств у Нью-Йорку після терактів ненадовго знизився. Я вважаю, що це явище пов'язане з тим, що всі переживають спільну кризу. Ми стаємо більш емпатичними і більш згуртованими. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року президент Ліндон Джонсон шокував націю, коли оголосив, що не буде балотуватись на другий термін у листопаді того ж року. Він не дав жодних пояснень, і майже всі припустили, що це було пов'язано з ситуацією у В'єтнамі та його непопулярністю. Хоча В'єтнам безсумнівно і був фактором відмови, це була далеко не повна історія. Занепокоєний тим, що чоловіки в його родині, як правило, помирали молодими і ледь переживши серцевий напад у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Джонсон замовив надсекретне актуарне дослідження – система математичних і статистичних розрахунків, щоб визначити свою ймовірну тривалість життя. Ретельно вивчивши історію його сім'ї та медичні записи, актуарії дійшли висновку, що Джонсон навряд чи доживе до шістдесяти п'яти років. Джонсон швидко порахував і зрозумів, що в разі перемоги на виборах у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році йому залишилось б дуже мало часу до пенсії, оскільки наприкінці терміну йому було б шістдесят чотири роки. Це змусило його відмовитись від участі у виборах. Актуарії мали рацію, оскільки Джонсон так і не дожив до шістдесяти п'яти років, померши у віці шістдесяти чотирьох. І справді, це була б дуже коротка відставка. Якби він відслужив другий повний термін, то помер би менше, ніж за двадцять чотири години після закінчення терміну. По всій території С Ш А розкидані урядові бункери, в яких зберігається загалом один і чотири мільярда фунтів сиру. Уряд скуповував надлишки молока, щоб підтримати молочну промисловість, перетворював його на сир і ховав під землю з часів сухого закону аж до адміністрації Рейгана. Рекламна кампанія «Є молоко» була фінансованою урядом психологічною атакою, щоб змусити американців споживати більше молочних продуктів. Я наче божевільний, але це правда. Із забороною алкоголю морозиво заповнило соціальну порожнечу, яку алкоголь залишив після себе ж аж до Другої світової війни. Тож кілька поколінь американців з'їли довбані тонни морозива, включаючи солдатів і матросів Другої світової війни, які з'їли стільки морозива, що в В М С були кораблі-морозивоносці, які слідували за бойовими групами, щоб доставити їм пайок морозива. Був такий попит на молочні продукти, що фермери могли просто стати молочними мільйонерами, але після скасування Сухого закону попит на молоко зменшився. Тож уряд сказав: не хвилюйтеся, ми купимо все надлишкове молоко. І вони це зробили. Вони купили все. А фермери зробили набагато більше, і уряду довелось зберігати мільярди фунтів сиру. Я розумію, що це звучить до біса божевільно. Я мав би додати, що відмова від купівлі молока, напевно, обвалила б ринок, а також мої хронологічні рамки можуть трохи відрізнятись, тому що я розказую по пам'яті. Напевно, мене поховають за це, але історія насправді кумедна. Десь після Другої світової війни у С Ш А проводили досить дикі експерименти, зокрема, намагались з'ясувати, чи можна навчити дельфінів розмовляти. Вони вважали, що цього можна досягти лише шляхом повного занурення, тому побудували будинок-акваріум, наповнили його водою і поселили в ньому дослідницю, яка жила з дельфіном. Дельфін був молодим самцем і не реагував ні на що, доки дослідниця не задовільняє його потребу в спарюванні. Звісно, не в прямому сенсі, а технічно. Вона стала одержимою цим дослідженням, і я думаю, що коли вище керівництво дізналось, що відбувається, вони закрили проект і більше ніколи не намагались його відновити. Трохи перефразовано, але так і було. Уряд заплатив дохріна грошей, щоб в результаті жінка задовільнила дельфіна. Всі, навіть з римських часів, знали, що азбест шкідливий для здоров'я, те саме зі свинцем. Старих шахтарів не залишилося. Урядовий нагляд. Викривач Едвард Сноуден у дві тисячі тринадцятому році виявив, що Агентство національної безпеки С Ш А веде масове стеження за громадянами, збираючи дані з інтернет-комунікацій, телефонних дзвінків та інших джерел. Отруєння алкоголем під час сухого закону. Як відомо, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році виробництво, продаж і транспортування алкоголю було заборонено, але замість того, щоб різко впасти, продажі алкоголю злетіли до небес. Повсюдно відкривались пивні, і в результаті в деяких районах люди пили навіть більше, ніж раніше. До справи підключилась мафія, яка викрадала велику кількість промислового спирту. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році влада вдалась до жорстких заходів, попросивши виробників додавати в алкоголь токсичні речовини, наприклад, у десятеро більше метанолу. Лише в одному Нью-Йорку отруїлись тисяча двісті пияків, чотириста з яких померли. Хвиля смертей згодом прокотилась по всій країні. Ця політика отруєння була припинена лише в грудні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Як великі тютюнові компанії заперечували ризики для здоров'я від куріння, незважаючи на знання про небезпеку. Операція «Нортсвуд». Уряд С Ш А запропонував Ц Р У здійснити терористичні атаки у великих містах С Ш А, щоб звинуватити в них Кубу і розпочати війну. Пропозиція передбачала, що оперативники Ц Р У повинні були підготувати і здійснити терористичні акти проти американських військових і цивільних об'єктів, звинувативши в них кубинський уряд, використавши це для виправдання війни проти Куби. Серед усіх дій, описаних у документі, було дистанційне керування цивільними літаками, які таємно перефарбувались би у літаки В П С С Ш А, сфабриковане збиття винищувача В П С С Ш А біля узбережжя Куби.
Можливе вбивство кубинських іммігрантів, потоплення човнів з кубинськими біженцями у відкритому морі, підрив американського корабля та організація терористичних актів у містах С Ш А. Пропозиції були відхилені президентом Джоном Кеннеді. Нью-Йоркський фінансист Джефрі Епштейн, який спілкувався з американськими знаменитостями, впливовими бізнесменами та політиками, був визнаний винним у залученні неповнолітніх дівчат у заняття проституцією. Його знайшли мертвим у своїй камері в метрополітенському виправному центрі в Нью-Йорку десятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року сусіда Епштейна по камері перевели, але його місце ніхто не зайняв. Двоє охоронців, які були призначені перевіряти його камеру тієї ночі, заснули і не перевіряли його близько трьох годин. Дві камери перед місцем Епштейна не працювали тієї ночі. Цукрова промисловість платила дослідникам харчування, щоб ті звинувачували жири у проблемах зі здоров'ям, які часто пов'язували зі споживанням цукру. Звідси ми маємо всі ці нісенітниці про хороші жири та погані жири. Швейцарський картель змусив усіх провідних виробників лампочок обмежити термін їх служби до тисячі годин, щоб вони могли продавати більше. Вони скоротили термін служби, зробивши нитку розжарення гарячішою, що дає яскравіше, біліше світло, а люди все одно хотіли саме цього. Тож так, це була змова, але досить безглузда. Люди були не проти частіше замінювати дешевші лампочки, якщо це означало краще освітлення в їхніх домівках. Саме тому приблизно тисячу годин стали фактичним стандартом навіть після того, як картель було викрито. Лише з появою галогенних лампочок очікувана тривалість життя при тій самій якості світла різко зросла. General Motors, ай бі ем і Ford відігравали важливу роль у переозброєнні Німеччини в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Дід Джорджа Буша, сенатор Прескотт Буш, був директором і акціонером компанії, які отримували прибуток від співпраці з фінансовими спонсорами німецьких військ. Дуже багато компаній і людей були на боці нацистів, наприклад, Bayer і Chanel. Hugo Boss робив уніформу для ес ес і нацистських чиновників. Багато інших речей, які згодом забарвили суспільство, також мають нацистське коріння. Фанта – це продукт Третього рейху. Після початку війни сироп Кока-Коли перестали завозити в країну, тож замість нього виробляли власну газовану воду. Так з'явилась Фанта. І, звичайно, у нас є більш відомі історії, такі як походження Volkswagen і проект «Скріпка», коли вчених та інших цікавих людей потайки примушували працювати на військових, НАСА та інші установи. Багато років тому, напередодні Олімпіади в Мексиці, країна була збентежена масовими протестами щодо умов для звичайних людей. Тож під час одного з великих протестів вони розмістили снайперів, аналог Це Ер У, у великих будівлях поблизу великої урядової будівлі, де мала відбуватись акція протесту.
Ця будівля охоронялась шеренгою поліцейських. Коли протестувальники підійшли до лінії поліцейських, вони продовжили мирний протест. А снайпери ж відкрили вогонь по поліції, створюючи враження, що протестувальники стріляють у поліцейських. Потім відкрили вогонь у відповідь, вбиваючи незліченну кількість протестувальників, видаючи, що вони захищаються. Протестувальники були вбиті, уряд був готовий, їхні люди прийшли і негайно зачистили місце події. До сьогодні вони не мають уявлення, скільки людей було вбито, і ніхто не знав про змову з метою спровокувати масове вбивство протестувальників до тих пір, поки не пройшли роки. Але це спрацювало, протестів більше не було. Нафтові, гумові та автомобільні компанії вплинули на урядові установи, щоб ті припинили фінансування громадського транспорту і зосередились на політиці сприяння використанню приватних транспортних засобів. Ось чому громадський транспорт погано розвинений у багатьох місцях, які в першій половині ХХ століття мали набагато надійніші транспортні системи. У той час різко збільшили розмір непридатних для пішохідного руху приміських зон та список занепадаючих міст. У Сполучених Штатах між тисяча дев'ятсот тридцять другим і тисяча дев'ятсот сімдесят другим роками Центр контролю та профілактики захворювань навмисно не повідомив сотням чорношкірих американців про те, що вони інфіковані сифілісом. Метою було вивчення наслідків сифілісу у чорношкірих людей, якщо їх не лікувати, тобто вкрай важливо, щоб пацієнт не знав про те, що він інфікований. Багато з них померли від невиліковної хвороби. Клітини бідної чорношкірої жінки Генрієти Лакс були зібрані з її мертвого тіла без її згоди в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році лікарем, який працював в університеті Джона Гопкінса. Ці клітини були визнані неймовірним науковим дивом і з тих пір використовуються для подальшого розвитку медичної науки. Її сім'ю та нащадків ніколи не питали, чи вони згодні на це. Вони не були поінформовані про відкриття. Вони продовжували жити в злиднях, незважаючи на те, як часто використовували клітини Генрієти та скільки грошей заробляє Джон Гопкінс. Вони до цього дня борються з Джоном Гопкінсом, щоб він визнав свої помилки і виплатив їм фінансову компенсацію за наругу над тілом Генрієти Лакс. Чудова новина: три місяці тому, у серпні, сім'я врегулювала справу і отримала виплату.